П'ятниця, завершення робочого тижня, якими подіями запам'ятався цей день, знають мої колеги. Для вас вони традиційно зібрали лише найактуальнішу інформацію. І далі у випуску, зокрема, говоримо про таке. Підтримка Сил оборони України – одне із найважливіших рішень депутатів на сесіях обласної та міської рад. З першого квітня на Вінниччині діятиме заборона на вилов риби. Унікальну пам'ятку архітектури національного значення палац у селі Серебринці передали у власність громади. Нову соціальну послугу супроводу при працевлаштуванні та на робочому місці людей з інвалідністю запроваджують у Вінниці. Таке рішення прийняли депутати Вінницької міської ради на черговій п'ятдесят п'ятій сесії. Також депутати спрямували понад двадцять сім мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України.
Понад двадцять сім мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України спрямували депутати Вінницької міської ради на черговій сесії. За ці кошти закуплять спеціалізовані автомобілі, еф пі ві-дрони, системи радіорозвідки та тепловізори.
Ми досить активно з початку повномасштабного вторгнення працюємо в цій програмі, і в цілому ми вже придбали на вісімсот п'ятдесят мільйонів за кошти територіальної громади таких облігацій. Для чого це потрібно? Тому що саме за ці облігації держава зможе підсилювати обороноздатність країни і фактично за ці гроші купляється те обладнання і те спорядження, яке ми не можемо купити як Вінницька міська рада, як цивільний орган.
На сесії депутати підтримали рішення про запровадження нової соціальної послуги. Фахівці Центру реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Гармонія» імені Раїси Панасюк безкоштовно супроводжуватимуть при працевлаштуванні та на робочому місці людей з інвалідністю, зокрема і ветеранів російсько-української війни.
Досить важливо, щоб хтось приділив увагу, зрозуміти, як надається ця послуга. Тому саме ми визначили, що наш реабілітаційний центр «Гармонія» імені Раїси Панасюк, враховуючи, що вони займаються саме такими людьми, потужну базу, досвід, спілкування з такими людьми. Тому саме внесено зміни до їх положення про комунальну установу, і туди ми додали послугу, хоча ця послуга є не базовою, але це досить добре, що ми вивчаємо послуги, ми вивчаємо потреби нашої громади.
За ініціативи Ради родин загиблих і померлих захисників і захисниць України у Вінниці започаткували нову місцеву відзнаку «Мати героя». Її вручатимуть матерям загиблих на війні героїв та героїнь.
сорок чотири рішення прийнято.
Серед основних питань, розглянутих депутатами – підтримка армії, бізнесу та соціальна допомога жителям Вінницької громади. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Зміни до програми економічного і соціального розвитку області на дві тисячі двадцять п'ятий рік ухвалили депутати Вінницької обласної ради на шістдесят п'ятій сесії. До програми увійшов і конкурс «Безпечні стійкі громади» для зміцнення обороноздатності. Також обласна рада закріпила контроль за бюджетними програмами, зобов'язавши військову адміністрацію подавати їх на затвердження депутатам. Рішенням сесії для військових передали автомобіль, а Центр цивільного захисту отримав розширені повноваження для забезпечення армії необхідним майном.
На шістдесят п'ятій сесії Вінницької обласної ради депутати внесли зміни до програми розвитку області на дві тисячі двадцять п'ятий рік, яку доповнили конкурсом «Безпечні стійкі громади», спрямованим на зміцнення обороноздатності регіону.
Це документ, за яким має жити і живе область, включаючи територіальні громади. Він перегукується із програмою розвитку країни соціального і економічного. Важливим є той момент, що в частині реалізації державної політики в сфері безпеки в програму економічного і соціального розвитку області включено програму обласної ради «Безпечні стійкі громади».
Депутати ухвалили рішення, що всі зміни військової адміністрації до програм мають подаватися на затвердження облради, а фінансування отримуватимуть лише ті проєкти, які схвалили депутати.
Депутати проголосували рішення про те, аби зміни, затвердження програм, зміни до них вносились в сесійну залу і приймались виключно в комісіях, а потім на пленарних засіданнях обласної ради, оскільки це документи, за якими фінансуються з метою покращення ситуації в різних сферах різні напрямки. Тому це має бути публічно, мають знати депутати, як ті, кому довірили люди, і відповідно через депутатів мають знати жителі області, на що, в яких цілях, в яких сумах виділяються кошти.
На сесії також відзначили військовослужбовця Сергія Якубовського. Він отримав грамоту Верховної Ради та відзнаку Української асоціації міжнародних та обласних рад.
Мужність, патріотизм, виявлені під час захисту територіальної цілісності України, почесною грамотою Верховної Ради України нагороджується Якубовський Сергій Олександрович, депутат обласної ради восьмого скликання, військовослужбовець Збройних сил України.
Депутати ухвалили рішення про передачу автомобіля для потреб військових на фронті.
Кожне рішення, яке впливає на розвиток на забезпечення прав громадян, на створення умов безпеки, на підтримку Збройних сил України і багато іншого, приймаються оперативно, без затримки, що дозволяє, ну, розвивати область, допомагати Збройним силам, допомагати тим, хто цього потребує, і в певній мірі забезпечувати безперебійну роботу підприємств критичної інфраструктури і підприємств, які надають медичні, освітні послуги і так далі.
Перед депутатами прозвітував про свою роботу керівник Вінницької обласної прокуратури, розповівши про результати роботи правоохоронного органу за минулий рік.
Головним пріоритетом в нашій роботі залишається встановлення всіх осіб, причетних до вчинення злочинів проти основ національної безпеки України, забезпечення невідворотності їх покарання, фіксація та розслідування злочинів проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, підготовка інформації про них до міжнародних судових інстанцій. Всього в минулому році за процесуального керівництва прокурорів обласної прокуратури до суду передано вісімдесят три обвинувальних акта. За результатами їх розгляду сімдесяти восьми особам призначено реальну міру покарання. В поточному році вже передано тридцять обвинувальних актів цієї категорії, двадцяти двом особам призначено реальну міру покарання.
Також депутати розглянули низку питань щодо управління комунальним майном і його ефективного використання. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Заборона на вилов риби у водоймах області починає діяти з першого квітня. Аби зберегти рибні запаси, щороку вводиться нерестова заборона, під час якої риба має можливість відновити свою популяцію та зміцнити її перед наступним рибальським сезоном. У разі виявлення порушень браконьєрського вилову риби, забруднення водойм, загибелі риби, громадян закликають інформувати Вінницький рибоохоронний патруль. Грає в ампфутбол, займається веслуванням на тренажері та мріє про золото на Параолімпійських іграх. Ярослав Бегас, ветеран російсько-української війни, став на захист країни в дві тисячі двадцять другому році. Під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку військовий отримав поранення, яке призвело до ампутації ноги. Але навіть після такого важкого поранення Ярослав не здався і вирішив здобувати перемогу для країни уже на спортивних аренах.
Ампфутбол – один із методів реабілітації ветерана російсько-української війни Ярослава Бегаса. Ним чоловік зайнявся уже після того, як почав реабілітацію через велоспорт. Ярослав наприкінці дві тисячі двадцять другого року отримав поранення на Бахмутському напрямку, наступивши на протипіхотну міну та втратив ногу.
Наступив на цю протипіхотну підступну міну, пелюстку.
Хлопці, побратими зразу підбігли, зразу ну, надали пер бігом, що там цей. До медика мене, нашого військ бойового, він все добре обробив, зразу рану на місці. Цей потім вже це він обробив, потім відправили в стаб-пункт, з стаб-пункта вже далі, там Дружківка. В Дніпрі ще якби лежав, там перев'язки робили, знеболюючі, таке плюс-мінус, ще, можливо, казали, що можливо там ще щось можна зберегти. Коли вже сімнадцятого зранку привезли в Львів, привезли в шпиталь, лікарі подивилися, обдивилися, все, поробили знімки, все, і хірург зайшов, каже, що так і так буде ампутація.
Відновитися після ампутації ветерану допоміг спорт. Ще під час реабілітації в Львові подав заявку на національний відбір ігор нескорених двадцять двадцять три. Там спробував себе у веслуванні на тренажері.
Побачив в інтернеті щось там переглядав і побачив, що відкрита реєстрація на відбір ігор нескорених двадцять третій рік. І це оце з цього почалося, ага, вирішив, думаю, треба, значить, щось пробувати, реєструватися. Зареєструвався, і так воно одне, один відбір, потім ще один відбір, потім ще один відбір, і воно так одне за другим, і потім із цього всього почало вимальовуватись, ну, картина загальна, що, що я бачу, ну, собі, як, чим мені, наприклад, зручніше займатися і в чому можна досягати якихось результатів.
У Ярослава уже чимало перемог на всеукраїнських та міжнародних турнірах. Місяць тому Ярослав здобув срібло на адаптивних змаганнях «Бістронг Геймс», які проходили в Львові.
На даний момент це стало для мене якби способом життя, тобто намагатися, ну, майже повністю віддаватися спорту для того, щоб дійсно досягти якихось вагомих результатів. Бо якщо це не ставити на перше місце, якщо, можливо, десь там філонити, скажімо так, то тоді нічого не буде. Потрібно ставити його на перше місце, і тоді будуть, будуть певні результати досягнення.
Сьогодні Ярослав активно готується до Паралімпійських ігор двадцять двадцять вісім. Його мета – золота медаль. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Пам'ятка архітектури національного значення – палац вісімнадцятого століття у селі Серебринці Вінницької області відтепер матиме власника. Унікальна будівля, яка зовні нагадує Білий дім, роками занепадала. Могилів-Подільська окружна прокуратура звернулась до суду, аби передати будівлю у комунальну власність. Суд задовільнив позов і тепер палац офіційно належатиме громаді. Що буде зі старовинною пам'яткою архітектури, нам розповість Марічка Філіпішина, художня керівниця театру моди «Кралі», яка, власне, і опікується палацом. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, чому палац у Серебринцях так довго залишався безхазяйним? Що означає це рішення суду для майбутнього пам'ятки?
Е, ну, е, раніше він був у власності колгоспу імені Карла Маркса, колгосп розпався, і е, документи були всі втрачені. І, напевно, зараз прийшов час е, самого палацу на відновлення, тому ми почали турбуватися про його відновлення. Ось це рішення означає те, що він має шанс, е, що ми можемо робити, е, приймати кроки для того, щоб навіть для його реставрації.
Розкажіть, будь ласка, який же ж стан пам'ятки архітектури зараз?
Зараз стан його е, критичний, і насамперед е, в наших планах це е, зайнятися його консервацією, е, тому що погодні умови е, дуже сильно е, впливають на його стан і його руйнують. Нам потрібно зробити так, щоб е, мінімізувати їхній вплив.
Розкажіть, будь ласка, ви вже сказали про те, що можлива реставрація. Чи є вже плани на нього, що буде там розміщуватись після реставрації, якщо вже підраховували, скільки на це потрібно коштів, власне?
Е, ну, насправді це все поступово, тому що це все до- дуже довготривалі процеси. Е, і м, ми плануємо розпочати з грантів, з грантових коштів. І якщо вже є право власності, то ми можемо, е, можемо приймати якісь рішення по відновленню. Ось, по підрахунках ще поки рано щось зарано говорити. Е, після реставрації це може бути будь-що. Можуть проводитися екскурсії, можуть проводитися заходи різні, івенти і, е, і так далі. Ну, е, ідей безліч насправді.
Дуже дякуємо вам. Щиро віримо, що будуть реалізовані усі ідеї, які ви собі плануєте. Ну а знімальна група телеканалу «Вінниччина» обов'язково вже приїде для відкриття цього палацу. Дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру.
Дякуємо, запрошуємо вас.
Дякую.
Запрошуємо до нас.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Марічка Філіпішина, художня, художня керівниця театру моди «Кралі». Ось таким видався на події день сьогоднішній. Ми ж бажаємо вам вдалих вихідних. З понеділка у цій студії для вас працюватиме Євгеній Овсянніков. Я ж бажаю вам лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.